Чому Польща вже невдовзі впровадить візовий режим з Україною? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і це буде відео просто для вас шокуючим. Але вже зараз польські працівники поліції і спеціальних служб хочуть повернути візовий режим з Україною та ще з рядом країн. І це не новина. Подивіться, друзі, що вже відбувається сьогодні в Польщі. Польща повторює те, що було з Україною. Ненависть на тлі мови. Якщо ми поглянемо зараз, друзі, на те відео, яке я вам покажу і розкажу, ви побачите, яка ж ситуація. От скажіть, будь ласка, з якої області ви з України? У вас є свій суржик, свій діалект мови української, чи якої б вона не була, і за яку вас особисто цькували. Наприклад, я проживав на Закарпатті 5 років. І щоб ви розуміли, знаєте, ким мене називали? Поляком. І таких, як я, я впевнений, які приїжджають туди з-за перевалу, також називали поляками. Чи це погано? Ні. Мене за це любили, тому що я говорив, що я не поляк, я волиняка. І вони ще більше мене за це кохали. Можливо, хтось з Міжгір'я буде дивитися мене і згадає смерекову хату. І ви будете мати приклад, як з простого офіціанта можна стати тією людиною, якою я сьогодні являюся. Крапка. Ще хочу нагадати, що 17 серпня в Кракові пройде Gremi Борщ Fest, на якому я буду особисто, і я впевнений, що тисячі, десятки тисяч українців відвідають цей Gremi Борщ Fest завдяки тому, що цей фестиваль, вуличний стрітфуд фест, набрав такої сили потужної, що наші військові їм дуже вдячні. І я сподіваюся на підтримку кожного з вас. Це будуть довгі вихідні, і я вас прошу, в неділю він пройде біля Tauron Arena. Ви точно не пропустите, там є дуже велика парковка на М1. І я хочу сказати, що це унікальне місце, на якому ви зможете провести класно час. Ваші діти, друзі, родичі. Ви почуєте хедлайнерів цього фестивалю. Це пацики з Франика, які співають «Ой, Марічко». Це крута пісня. Тому я вас запрошую, я сам там буду, дуже багато буде там відомих людей. І все завдяки однієї цілі – допомога Збройним силам України. Ви нічого не віддаєте те, щоб вам не могло повернутися. Тобто ви купуєте борщ, ви купуєте різні солодощі, навіть хот-доги там будуть. І робите круті фото, слухаєте круті пісні і отримаєте взамін ще й допомогу для Збройних сил України. Я сподіваюся, що ви прийдете та підтримаєте цей Gremi Борщ Fest. Деталі ви знайдете в описі. Запишіть собі, зробіть скріншот і заплануйте 17 серпня. А тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. Спочатку я вам покажу відео, як поляки уже один одного просто не розуміють.
Długo pani już u nas?
W Polsce?
U nas w Polsce?
Pani jest Polką, mamo. Pani tak? Polką?
No tak.
Boże, przepraszam panią najmocniej, ale mama nie z
<laughs> Nie, no spoko.
Nie, bo ma pani...
Krakowa i jak zawsze jeździ Uberem, to zawsze Ukraińcy jeżdżą. I tak właśnie byś mama przygląda, bo przysłuchuje się.
Nie, bo ma pani taki trochę inny akcent. Może pan...
Aha, ale dużo osób mi to mówi, ale nie, no ja jestem z Polski, tylko ze Śląska.
No.
Ale tragiczna pogoda.
Ej, już nie pada.
Już nie, ale wcześniej jak się wybrałam, żeby motory sobie pooglądać i wybrać, to lało.
<laughs> O, jeździ pani na motorze?
Będę.
A, no to by się pani z moim mężem dogadała, bo też zdał prawko i się kupił 2 dni po prawku już motor.
O proszę, a jaki?
Zielony. <laughs> Jakiś Kawasaki.
A, okej, to pewnie, ale nie, ścigacz? W sensie taki, że musi się nachylić do przodu, czy taki większy troszkę?
Musi się nachylić do przodu?
No to pewnie ninja.
З вище побаченого ви вже зрозуміли, що це Краків, тому що RS Taxi – це краківська компанія таксі найбільша. Ну і хочу підкреслити, що дівчина, яка походить з Шльонського воєводства, це Катовіце і все воєводство, так, то вона також має свій діалект. В Кракові інший діалект, в Закопаному ще інший. І так само в Гданську, в Гдині, в Кошаліні, в Щецині чи в Любліні, або ж навіть і в Жешові. Скрізь різні діалекти. І поляки самі не розуміють, хто українець, а хто ні. Бо в них уже наратив є такий, що в Убері чи Болті працюють лише українці. І класно полька відповіла. Вона була здивована тим, як реагують взагалі поляки. Тому що більшість поляків, вони є свідомими. І ми їм дякуємо за це. Польща та Україна, вони повинні бути завжди дружніми народами. І Польща, ми пам'ятаємо, як вони допомогли нам. А тепер давайте, друзі, перейдемо до найголовнішого, що вам, напевно, найбільше болить. Візовий режим Польща введе. Побачите, ну не може бути такого, що така велика країна, в якій війна, вона може мати безвізовий режим з європейськими країнами. І я впевнений, що Європейський Союз невдовзі прийме ті рішення, які не дозволять громадянам України приїжджати сюди без візи. Тобто буде гостьова віза і буде робоча віза, так як це було колись. І третє, карта побиту. Що робити тим людям, які мають карту побиту? Я хочу вам сказати, що вам потрібно буде бути спокійними, адже це тимчасовий вид на проживання. Він вам дозволяє тут легально перебувати. І те, що будуть збільшувати те, що за вами буде дільничий слідкувати, чи ви проживаєте за адресою, бо неправильне вказання адреси – це найпоширеніша причина відмов в картах в отриманні позитивної децизії, так, отримання карти. Тому майте на увазі, що в Малопольському воєводстві команда Starmak Documents допоможе вам все до копійочки правильно подати. Все до копірочки, до листочка, до кожного документу. По бізнесу, по роботі, по навчанню, чи по воз'єднанню сім'ї, чи громадянство, чи сталий, чи резидента, все в описі, контакти ви знайдете. Ну а ми їдемо далі. Отож, друзі, Кшиштоф Босак.
Один із представників конфедерації, ви знаєте, як вони все позиціонують проти мігрантів, нелегальні і легальні мігранти у них вже не відрізняються. Так от, хочу вам сказати, що по його інформації, яку він опублікував в себе на Твіттері, що польські працівники поліції і спецслужби вимагають візовий режим з Україною та ще з рядом країн. Все через що? Через те, що дуже багато дебоширять. Але про це зараз ми ще поговоримо. Причина – неконтрольований притік мігрантів із пострадянського суспільства. Ну як вам таке? Просто маніпуляція року. Ну але ПО, ПСЛ, Левіца, ПІС, вони всі ігнорують ці попередження. Ну але подивимося, як це все буде. Тому що тут, як то кажуть, знаєте, вони, як мені казав от колега, що одне показують, а друге не показують. Як я вам показав відео з таксі, так от, хочу ще один пост зачитати, який просто вас шокує. Як громадянин Польщі, і відео ж не покажуть його, про те, що нашого українця підрізали біля магазину, по-моєму, в Гданську ви чули. Тут розповідати нічого не потрібно. І це ви розумієте, на якому тлі сталося. Таких випадків буде більше, але чи варто вам реагувати, я вже вам сказав в попередньому відео. Тому що, коли у вас щось запитують, то ви, я вам рекомендую, не відповідайте. Завжди скажіть так, а для чого питаш? Для чого? І все. Людина просто не задасть вам питання ще одного або не відповість, бо вона не має причини, для чого вони вам задають. І найчастіше це все стається вночі, в пізню годину вечора. У мене, наприклад, в 6 годині ранку сталося. Я йшов, можна сказати, працювати, а поляки п'яні верталися з дискотеки. От і все, от і все. Гданськ. Поляк викрав свою колишню дівчину, зґвалтував її і переслідував. Його арештували. Спільника взяли під нагляд поліції. Жахлива ситуація це сталася в Гданську між поляками, і 20-річний хлопець викрав свою колишню дівчину, знущався з неї, а згодом ще й зґвалтував. Йому допомагав 19-річний знайомий. Обох уже затримали. Одного посадили до слідчого ізолятора, так йому й треба. Інший під наглядом поліції. Все почалося ввечері 30 липня, тоді, коли у мене син народився. А хто дослухав до цього моменту, друзі, хочу вам всім щиро подякувати за ваші коментарі, за те, що ви писали, як, можливо, буде ім'я мого сина, нашого сина. Так от, його ім'я Бенямін. Бенямін. А з англійської Бенджамін. Знаєте ви великих ви людей Бенямінів або ж Бенджамінів? Ну, якщо ні, якщо у вас є 100-доларова купюра, будь ласка, відкрийте її. Подивіться, хто там намальований. І ви все зрозумієте. Чому взагалі це так сталося? Дружина випадково вибрала це ім'я. Але в нашому житті нічого випадково просто так не стається. Наша доця, наша донечка і наш син, вони будуть Вони будуть найкращими для нас, для мене, моєї дружини. Але водночас моя мрія, щоб Україна та Польща, як і увесь світ, жили в мирі. І у нас, у нашої сім'ї, велика ціль – бути добрими, щирими, бути справедливими і до тих, хто нас ображає, і до тих, хто нас любить. І сподіваюся, хейтери, ви мене зрозумієте. І у нас велика ціль, щоб наші народи, українці, поляки, жили в злагоді, мирі і любові. Тому що неважливо, звідки ми походимо. Саме головне, як себе ми відчуваємо там, де ми є. І на Gremi Борщ Fest ми будемо, друзі, об'єднуватися. Хоч, може, багато поляків не прийде, проте я їх закликаю. І знаєте, вони всі нормально реагують. Можливо, тому що вони не мають права мені відмовити, коли вони на роботі. І ми вас любимо. Дружина теж читає ваші коментарі. Навіть мої родичі, поляки, читають ваші коментарі. І мої родичі українці читають коментарі. І я щиро всім дякую. Знаєте, в мене був дуже важкий шлях, але він ще не завершився. І я вам бажаю теж великих цілей. Бо коли ви постійно зайняті, ви не маєте часу переживати за щось. А те, що у вас зараз тимчасові проблеми, ну, слухайте, вони в кожній сім'ї є. Думаєте, в мене нема? У нас так само є. І вони не маленькі, інколи гірше, інколи легше. І повірте, якщо нема здоров'я, то гроші вам нічого не допоможуть. Але якщо нема грошей, то жити ви нормально не будете. Тому працюйте над собою. І я розумію, що інколи відео довгі, інколи я не такий, як треба. Я, до речі, вже лишився алкоголю, як я вже казав в попередньому відео. І я себе прекрасно почуваю. Невдовзі ви ще побачите дуже багато змін. YouTube – це та перша соціальна мережа, з якої я починав. Тому, знаєте, для мене це щось є таке цінне, і я відчуваю близький зв'язок з тими, хто на YouTube. Проте, останнім часом я записував досить і досить мало відео. Це все було пов'язано з тим, що неправильний шлях завів мене в те, що я став забагато вживати алкоголю. Це єдина причина. Тому, якщо у вашому колі є ті, хто вживає алкоголь, позбудьтеся їх, тому що це відволікає вас від основної цілі. У мене є прекрасна донечка, тепер син. Вони от за стіною в мене знаходяться і сидять тихо, тому що тато записує відео. І знаєте, в чому сила? Сила в любові. Тому любіть, кохайтеся і будьте неперевершені. І вас ніхто не замінить. Тому в першу чергу полюбіть того, кого ви зараз побачите в зеркалі. На сьогодні все. Далі буде тільки цікавіше. Ситуація буде нагнітатися. І я впевнений, що візовий режим Польщі та України – це 100% Реакція або ж дія, яка відбудеться в найближчі кілька місяців, можливо, в наступному році. Ну, бо неможливо мати безвізовий режим з тією країною, в якій проходить війна. Тому що через цю країну може приїжджати будь-хто. І ви ж розумієте, Європа не буде хотіти військових, які, на жаль, шкода їх, вони б хотіли приїхати сюди на реабілітацію, а так їм ще треба буде їхати візи робити, платити візові збори. Тобто це все в плюс Польщі, тільки в плюс Польщі. Тому що візові консульські збори, вони ж йдуть не до українського бюджету, а до польського. Тому вони все правильно роблять. Ще раз роблять собі таку заробіток додатковий і все. І хочу підмітити, вони візовий режим хочуть повернути не тільки з Україною. Угу. Є ще ряд країн, ну але це вже в наступних випусках. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.